Просто плювать хотіли на нашу думку.
А, не обращаю внимання.
Знаєте, ну.
Скажіть, я вам кажу зразу, я як батько, скажіть, якщо зроблять всі соцпакети защиту людини, питань нема. Сука, виженемо цих кацапів, блядь, туди.
Це ви правильно кажете.
Є, є, є.
Це ви правильно.
Дивись, в мене служить 100, 111, 95-та бригада, 30-та бригада, служать хлопці. Каже, ми виходимо туди, 2 місяці побули, нас кидають на передок. Мені ногу відірвали, я протез не можу поставити. Де наша держава?
Що я не знаю?
Ребята, держава туди.
Що я не знаю? У мене кум з Вишгорода.
Все. Все, а мене людей куча, в мене за ПО стоїть під Києвом чувак, блядь.
О, ви на костилях на запчастину відправили служити.
Він дзвонить, каже, піздець. Ну, все, я кажу, нас по всій шарика збирають.
І не дивлюсь.
Ви кажіть, ви не робіть цього конфлікту, нічого.
То мені розумієте, я хочу пояснення відібрати, щоб списати це звернення.
Ну, ви його не знайшли, ви його не бачили. Все, він зараз в Києві. Все, отак ви скажете. Все. Батько там вийшов, трошки ми там.
То дайте хоч, ну, ваші дані запишу, щоб мені вказати, що батько вказав, що він знаходиться в Києві, де перебуває, не знає.
Я не буду, я. Не, ви що? Що я в тюрму хочу? Я, все, ребята, я вам чесно говорю, люд, все. Ви вибачайте, я вам чесно говорю, не нагнітайте конфлікт, ви лучше скажіть,